Я все время думала, что он живой, он сильный, он должен был жить.
Он спортсмен.
Он же, он же, он должен был жить.
Всю ночь, весь день искали.
Напередодні Тамара попросила сина сходити за хлібом. Артем не повернувся ані за годину, ані за добу.
Абонент не может ответить, телефон отключен был.
А телефон остался здесь.
Потом звоню опять, да что ж такое, сколько ж тут идти к кулиничам этим. Звоню, звоню.
Зрештою, мати додзвонилася на номер Артема, слухавку взяв поліцейський. Повідомив телефон та взуття хлопця знайдені на узбіччі, просто на центральній вулиці. Сам Артем зник.
Первая информация от свидетелей. Была машина, микроавтобус, промчался на большой скорости, сбил его, остановилась. Его погрузили в машину и увезли.
Свідки запам'ятовують лише колір авто білий. Поліція дає орієнтування по всій області. Родичі шукають Артема по лікарнях.
Мы думали, может быть, они его повезли сами в больницу, чтобы скорой не ждать. Ну, должны были помочь.
Слідчі пробивають власників схожих авто. Патрулі шукають білий бус на дорогах. За добу це дає результат. Машину врешті засікли біля місцевої залізничної станції.
Автівку ми зайшли на території міста Південний, яка рухалась і нами була зупинена. І під час проведеного обшуку в автомобілі був виявлений труп зниклого громадянина.
Зараз цей бус на штрафному майданчику. Розбите лобове скло, зім'ятий капот. Водій йому 29 років не став опиратися.
Буквально з- за пару метров перед э, столкновением с этим парнем он выскочил с, с тротуара на проезжую часть.
Була дев'ята вечора, темрява. Шофер стверджує, їхав 60-70 км на годину та не встиг зреагувати. Зізнається, був на підпитку.
Мы его хотели положить в салон. Я по- пощупал пульс у него. По- Ну, проверил, дышит он, он уже не подал, не подавал никаких признаков жизни.
Разом із водієм у авто були двоє товаришів. Артема разом закинули до бусу, начебто хотіли везти у лікарню, а повезли до себе додому. Тіло таки залишили у багажнику.
Я был напуган. И в состоянии аффекта я просто не знал вообще, что делать. Просто был напуган.
Затриманий наполягає, планував здатися копам. Коли його затримали, начебто якраз їхав до поліції з трупом. Загинув пішохід одразу, чи ще мав шанс вижити, тепер встановлять судові медики.
Он же ж мог быть без сознания, но при этом же пульс мог быть, правда? Додых, ну, дышать еще. Если бы сразу мы ему оказали помощь, мы бы ну, сделали все для того, чтобы его спасти.
Водій бусу зараз в ізоляторі. Йому світить до восьми років колонії. В будинку, де живе чоловік, двері не відчиняють. Сусіди лише говорять, родина працьовита і заможна.
Я знаю, что это большущая трагедия. И одним, и другим. Я никогда их не видел. Это работящие люди, которые работали днем и ночью.
Чтобы содержать, зарабатывать, жить достойно.
Загиблий Артем був студентом п'ятого курсу, навчався в академії фізичної культури. Останні два місяці працював викладачем у дитячому садочку. Як пояснити малечі зникнення улюбленого фізрука у дитсадку й досі не знають.
Детвора очень полюбила, потому что как бы сильного пола в саду нет, поэтому относились к нему, конечно, хорошо. Ну а мы, так как все уже годимся ему многие в мамы, опекали его. Он был у нас самым молодым.
Містечко Південне шоковане цією історією. Покарання вимагають не тільки для водія бусу, а й для двох його товаришів.
Это убийство, убийство, убийство тремя. Один сбил, другие добили.
Чоловікам 24 та 31 рік у справі поки проходять як свідки, але слідство обіцяє, стаття знайдеться і для них.
Либо, или вызвали скорую, ехали, они его в багажник, он так и есть.
Ну хотя бы скорую вызвали, но он у меня один, один сыночек был.
До дня народження Артему лишалося менше тижня. Цієї суботи йому мав виповнитися 21 рік.